І так, ми сьогодні з вами розпаковуємо посилочку від Долини роз. Замовляла в них вперше, наслухалась багато рекомендацій і вирішила спробувати замовити в них також. Замовляла тринадцять троянд. Дивіться, як компактненько воно все спаковано. Обкручено пакетиком все, щоб воно не пересихало. Ну, підписи. До речі, на таких, на такому матеріалі зроблено, що вони не зразу, бачите, не папір, а щось таке, як стрічка якась така, і воно видруковано класно. Дістала із коробки, щоб було зручніше вам показати. Обсипано тирсою. І ще в одному кульочку. Не знаю, мені подобається, поки що все мене влаштовує. Тим паче така велика кількість саджанців, а так акуратно впакували, і за доставку я заплатила за тринадцять троянд лише сто двадцять п'ять гривень. Це супер. Гарно, надійно, тим паче, як пообіцяли, так і відправили. Зараз попробую розкрити, що це в мене вийде. Угу. Дивіться, яке коріннячко гарненьке. Тут вже видно брунички, я не буду поки що розрізати. Це троянди не лише для мене. Це нас кількох зібралося разом, ми вирішили замовити троянди. Ось такі гарні трояндочки від Долина роз. Поки що мені все подобається. На наступний сезон поділюся з вами, як же ж вони наросли і що з того всього вийшло.